Всім привіт! Сьогодні я буду показувати, як правильно прати шовкову постіль на пральній машині Bosch серія четверта. Загружаємо. Перед тим, що тут ще є у нас отака, такий наматрасник, на ньому куча плям. Ну, але його теж треба попрати. Але перед тим, як ми почнемо, спустіться вниз, нажміть відео на паузу і підпишіться на канал. Бо поки ви не підпишетеся, відео не будемо. Точніше, прання ставити не будемо. Підписались? Ну, добре. Якщо підписались, то окей. Продовжуємо. Добре, я зараз все загружу і включуся. Що хочу сказати. Барабан заповнений досить. Три наволочки, е, шовкова постіль, там підодіяльники, дві шовкові наволочки і ковдра. Ой, яка ковдра. Е, той, як його, наматрасник. Гель сьогодні в нас Formil White Detergent і Вернель. Ополіскувач. Зараз все буде. Все віддозовано. Барабан. Тільки треба так поставити, щоб воно не впало. Ай, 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 ай. Аж між, між ребром. Добре. І ополіскувач. Так, включаємо до розетки. Е, на якій же ж програмі я б рекомендував вам брати шовкову постіль? Якщо у вас є програма змішані тканини, я би радив вам її ставити. Якщо немає, можна поставити або синтетику, або бавовну. Но не, не, не надовго. Е, змі... А в нас в нашому випадку змішані тканини сорок градусів, шістдесят не можна, бо тому що ви пошкодите свою постіль. Е, якщо вона така зверх, зверху синтетика, а знизу бавовна, то можна, е, можна на шістдесят. Я вже пробував, бабусі є такі підодіяльники, зверху, зверху синтетика, знизу бавовна, тому їх можна прати на шістдесят, а ця шовкова постіль, її не можна прати на шістдесят, тому сорок. І віджим я ставлю вісімсот, щоб не, не, не пожмакати оту, от, оту постіль і, і ото на матрасник. Все, запустили машинку.
Все. Пішла. Тому я вам рекомендую ставити не на довгий режим і більш делікатно прати шовкову постіль. В, на, в когось, мені здається, такого, ну, в більшості немає, хоча все може бути. Ну, бо тому що я ж не знаю, що у вас там є, а що немає. Ну, але якщо у вас є така, то радив би прати на сорок. На тридцять я би не, не рекомендував би вам ставити, бо тому що, як мені здається, що на тридцять нічого не стане. Нічого не випереться в холодній воді. Бо сорок градусів – це тепла вода, а тридцять – це холодна вода. Вона навіть і на відчуття, ніби, знаєте, вона супер-супер холодна, але все рівно вона, ну, така, вона все рівно холодна, але трошки з підігрівом. Все, пішов набір води. Все, пішла вода набиратися. Ще хотів е, поговорити на тему, чому тут е, той, проблеми з електрикою. Е, все діло в тому, що ми тут не винні взагалі. Так, є. І це не наша вина, це все через те, що йде війна, і тому ось так. Тому і вибиває електроенергія. Це все вина війни. Через те, що йде війна, тому проблеми з електрикою. Ну, в мене вдома такого немає, але у бабусі є. Взагалі-то я хочу сказати, що в селах м, досить така часта історія буває. Майже у всіх, напевно, так. Ну, у бабусі іменно так. То, бачите, через війну е- низька напруга нижча стає, чим була до того. І тому проблеми з електрикою. Тут напруга не дотягує до двісті двадцять, максимум до двісті вісімнадцять. Тут напруга не може дотягнути. Так. Час йде. п'ятдесят сім хвилин.
Е- я думаю, що прати це буде трошки так важко. Бо тому що той от габаритний наматрасник, мені здається, якраз і в більшості місця займає. І це перша повноцінна загрузка така. Така прям майже по повну машинку. Ну, вона, по суті, виглядає ніби повною до загрузки такої максимальної. Ну, але все рівно це поки що максимальна кількість речей по кілограмах, яку ми загружали в неї. Я щось думаю, що мені здається, що то маловато гелю. О. Ну, ось вам і бачите. Ось так от буває. Ну нічого, зараз. Ой, як же ж тяжко в тій ситуації, знаєте. Ну нічого. Включилось. Все. Прання продовжується. Видно, що ще не всі речі змочилися, тому ще буде набір води йти. Ще хотів гелю трошки налити, на всякий випадок. Я надіюсь, що вона ще набере води трохи. Дуже би хотілося на це надіятися. Ну, але видно, що воно вже все мокре. Але все рівно хочу, щоб вона ще води набрала, щоб змився гель. Ну, прання починається по чуть-чуть. Ну, це йде замочування. Окей. Змию сам.
Хочу ще сказати по рівню шума. Взагалі не чути машинку. Взагалі. Хіба чути, як речі там б'ються. Так нічого не чути. Моя лижа, я думаю, от, та, та, та не то, що думати, а реально вона на пару децибел, як на мене, шумніша, чим оця Bosch. Інверторні Bosch Siemens, вони, як на мене, ще тихші, чим лижа. Лижі. ел джі. Ну, ось так. Ну, добре. Нехай пере, замочування йде. Нехай пере. Зустрінемося на проміжному віджимі. Зараз поки що скучний процес. Ну, загалом ви все зрозуміли, як має бути. Пішов віджим. Чути, що багато води. Щось текло, як на мене, чуть не встиг. Ну, але віджим пішов. двадцять дві хвилини до завершення циклу. Шланга. Ну, не видно, що щось стікало. Мені. Нагадую, що віджим вісімсот. Вище не можна. Якщо перете шовкову постіль, вісь-, вище вісімсот не можна. Все, то було вісімсот, розгін. І все. Вище вісімсот ставити не можна, тисячу теж ні. Теж, е, тисячу теж ні, бо тому що складки будуть. А потім то треба розпрасовувати, напевно, буде. І ще всяке таке. Ну, тому вісімсот і все. От, і, і ось так. На матрасники взагалі бажано на чотириста віджимати, ну але це не схоже на, на, на матрасник для мене, це виглядає як ковдра. Це не на матрасник, там пружин немає, ой, яких ти, резиночок. Ну, знаєте, є такі резиночки по боках на наматрасниках. Оце наматрасник, він тоненький, з клейонкою такою, з, з, з одної сторони, а з другої синтетика, як на мене, чи якась інша тканина. <clears throat> А це більше на ковдру схоже трошки, просто тоненько. У нас з синтепону, і тому температуру не можна ставити високу. Вище сорок не можна.
Пішло полоскання. Ну, починається. Добре. Включу тоді, коли воду набере. Що би хотів сказати? Води набрала більше, ніж завжди. Ну, зрачок був такий. Достатній. О, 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 тут видно воду. Ну, вона така не дуже то й брудна. До речі, хочу ще сказати, то що речі не крутилися майже взагалі. Ну, от зараз вона їх віджала, і отак от би мало бути на пранні. Отак от крутитися. А не як було до того. Бо тому що воно пралося взагалі ніяк. Оце от, от, типу ковдра. Воно так от склалось на одну сторону і, і все. А частина підодіяльника от тут, тут так от терлась по, по манжеті. От приблизно як зараз. От, от так от і було весь цикл прання. Поки не, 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 не дійшла черга до віджиму. Ось так. Ну добре, нехай полощить. Фінальне полоскання буде таке ж саме. Зустрінемося на фінальному віджимі. Все, фінальний віджим. Ой-ой-ой. Ну так трошки. Трошки є. Ну і все, йдемо до розгону вісімсот. Як правильно прати шовкову постіль, ви вже зрозуміли. І тепер знаєте. Ще би хотів що сказати, то що як виставляли машинку, вона взагалі не з'їжджає, не, не вібрує. Хоч з такими сильними дисбалансами віджимали, і, і навіть і нічого такого не оставалося. Стоїть собі рівно. А це значить, що добре виставили.
Все. Це вісімсот обертів. Розігналось. Ну, все, і нехай віджимається. Ну, а поки що я буду з вами прощатися. Ну, бо, ну, вона пропищить і все, якби попереться. Ну, далі нічого цікавого не буде. Ну, ви самі розумієте. Тому до наступних відео ставте лайки, підписуйтеся на канал. До наступних відео. Всім па-па. Люблю вас.